Міністр освіти і науки маніпулює мовою. Принаймні так вважає співзасновник та партнер рекламної агенції «Табаско» Олександр Смірнов. На своїй сторінці у Фейсбук чоловік різко звинуватив Оксена Лісового у мовних маніпуляціях.
Ймовірно, замість того, щоб займатися освітою та наукою, боротися з корупцією, пан Оксен створюватиме патріотичного громадянина за допомогою мовних маніпуляцій, стежитиме, як Києво-Дебілянська академія, якою мовою люди говорять на перервах.
Такими словами Смірнов відреагував на один із нещодавніх дописів новоспеченого міністра освіти та науки Оксена Лісового про важливість української мови. Втім, українці позицію бізнесмена, схоже, не поділяють. Під скандальним дописом користувачі соцмереж написали чимало коментарів з обуренням і стали на захист міністра освіти та науки.
Якщо не подобається українська мова, ви завжди можете поїхати у напрямку північних боліт. Для чого так страждати?
Просто еталонний українофоб, який настільки ненавидить все українське, що не може стриматися, навіть розуміючи, що це викличе справедливе обурення і наслідки для його бізнесу.
Після гнівних коментарів Смірнов скандальний допис зі сторінки прибрав. Натомість опублікував своє бачення ситуації, де так і не визнав провину.
Замість того, щоб чути та розумітися, культура відміни каже: просто змішай людину з лайном, перекручуй факти, маніпулюй поняттями. Через те, що різко я висловився про заборону руської мови на території Києво-Могилянської академії, мене намагаються представити українофобом та ворогом українського народу.
Відреагували на мовний скандал і у «Табаско», співзасновником якої є Смірнов. Компанія заявила, що не несе відповідальності за його особисту думку.
Команда агенції не розділяє висловлену точку зору. Агенція підтримує становлення української мови як невід'ємного атрибута української незалежності.